Добрий день. І сьогодні у нас на каналі дуже цікавий варіант мінівена європейської марки Opel. Це Opel Zafira в комплектації бізнес. До мене звернувся замовник з Київської області і запитав: маленький бюджет, можна нормальний автомобіль, мінівен купити? Ну і бажано, щоб це була Opel Zafira. В принципі, я йому такий варіант знайшов і запропонував. Друзі, автомобіль 16-го року, комплектація бізнес, двигун 2.0, 96 кВт, автоматична коробка передач Aisin. Машина береться для міста Києва, тому потрібен, як ви розумієте, автомат. По кузову не фарбована зовсім. І далі покажемо. Комплектація, повний електропакет, LED фари, LED денні вогні, перед парктроніки, зад парктроніки, підключення телефона по Bluetooth, Android Auto, ну все як завжди. І також передні сидіння з обігрівом, навігація Європа, Україна, круїз теж є. Друзі, я сам на цій машині їхав, я дуже задоволений по витраті. Вона взагалі по трасі показує до 5 літрів, ну якщо це швидкість 100-110 км на годину. Що ще сказати? Значить, по стану. Кілометраж, друзі, 200. Да, 200, ви зараз напишете, що це такий вже великий, но на пробізі 183 тисячі, зараз ми покажемо. У нас є книжка сервісна по обслуговуванню. Машина була повністю обслужена заміною ланцюга. Тобто, ну, як ви знаєте, на двигунах цієї марки там стоїть ланцюг. Ну і там багато що вони поміняли. Зараз все це покажемо. Чому я цей автомобіль запропонував. І, друзі, увага! Увага ще раз. Цей автомобіль нашому замовнику вийшов в 11 300 євро. Ну, якщо в доларах на сьогоднішній день це приблизно 12 тисяч доларів. Друзі, я вважаю, що це недорого для такого якісного автомобіля. Є деякі нюанси по невеличкі сколи по кузову. Ну і так, в принципі, нюансики, як то кажуть, є. Ну а так, в принципі, я на машині їхав, вона їде нормально, все працює. В принципі, питань по ній нема. Що би зараз по ній потрібно зробити, це замінити масло в двигуні. Більше нічого, друзі, можна кататись і кататись. Там навіть було замінено масло в автоматі. Так що я вважаю, до 12 тисяч доларів такий якісний мінівен, можна ще на ньому їздити і його експлуатувати. У нас повний пакет для того, щоб поставити цю машину на перший облік. Так, дивіться, це у нас сервісна книжка. Зараз будемо дивитися, де у нас тут обслуговування. А обслуговування у нас було якісне. І все вони тут відмічали. Що подобається мені в Опелях, у них до сих пір є сервісні книжки. Ви можете бачити. Бачите?
Zahnriemen – це ГРМ, по-німецьки Zahnriemen. Бачите, і вони його поміняли. Також, так, ви бачите, було, значить, на пробізі 183 тисячі кілометрів була заміна олива в двигуні. Це синтетика на 5В30, будь ласка, також був замінений фільтр салону, так, був замінений ГРМ, була замінена жидкость по гальмам і були замінені перед і зад колодки. Я думаю, це супер якісне німецьке обслуговування, так що чому я цю машину і запропонував купити. А далі покажемо замір по кузову. Так, 98 це у нас Opel. Це фактично як на японцях. Капот у нас тут алюмінієвий. Це у нас вже залізо пішло. Бачите, 136, 128, 130. Машина 100% не фарбована, є деякі незначні нюанси, є там чуть-чуть незначні нюанси по салону. Ну, в принципі, за таку вартість. 130, 140, бачите, вообще. Зараз покажу ще порог. 52. Машинка не фарбована. Так, 50. Машина повноцінна 16-го року, друзі, і вона вже має AdBlue. Що я, в принципі, і не думав, що на 16-го року у них вже є AdBlue. Так, 123, а воно вже є. Так, ляда у нас 116, 117. Ну, в принципі, до купівлі я вже знав, що машинка 100% не фарбована. Чому я цю машину запропонував? Тобто, да, вона не в супер ідеальному стані, я сразу вам кажу. Є нюанси по салону, чуть-чуть. Ну так, якщо би, в принципі, багато хто питає, якщо купити машину там на кожний день, щоб на ній там гроші заробляти, то, в принципі, я би радив би от таку машину купити. Так, 130, значить, машина 100% не фарбована. Не виключаємось і далі ви побачите відгук нашого замовника. Все, а я поїхав віддавати замовнику автомобіль. А також, друзі, ще, що я не сказав, вона має вебаста, як у нас кажуть, ну, автономний обігрівач з пульта. Дивіться, два отаких ключа і у нас обігрівач, як у нас називають в народі вебаста. Такі машинки, в принципі, є, друзі, так що якщо кому потрібно, замовляти, ну точно такої вже не буде і може в таку вартість не буде, ну може чуть дорожче. Ну, дешевше точно таку машину вже не знайдеш зараз в Німеччину, щоб її доставити в Україну, щоб це вже було з усіма витратами. Так що, якщо ви не підписані на наш канал, будь ласка, це зробіть, і ви отримуєте якісні відео по тим машинам, які в даний час ми можемо вам допомогти купити в Німеччині. А вибір іще поки є. А зараз, друзі, я їду в Київ і віддаю цей автомобіль безпосередньо замовнику з документами для першого обліку.
Так, от нашому замовнику віддаю Opel Zafira, ту, що ми з ним вибирали, значить. Ну що, я їхав, машина нормально їде, все працює, в принципі, питань нема. Так, що ви скажете, як ви надумали до мене звернутися?
А, через інтернет.
Побачив, да?
Да.
Ми з тобою рахували там 11 300 євро, чи там більше вийшло, там, чи на 100 євро, чи на полтинник. Но якщо в євро, так це вообще недорого. Тобто, в принципі, в Німеччині ці люди заробляють за 2 місяці. Ну це з урахуванням того, що ще ж потрібно за розмитнення було <laughs> заплатити.
Ну так.
Ну і все, ладно, вже насолоджуйся. Дивись, тут ще в тебе вебасто є.
У-у-у. <laughs> Це добре.
Бонус, да?
Да. Так, два ключа, да?
Бонус, так. Зараз буду все по документах це розповідати, давай. А на цьому все і всім гарного дня.